Друзі, вітаю! Є вже перша реакція Путіна на те, що триста спартанців знаходяться в Курській області. А виглядає він собі так собі, очі заспані, нервує, крутиться, йорзає. Давайте проаналізуємо, що він заявив, яка його реакція, кому віддає команди і що загалом відбувається. Давайте це проаналізуємо, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Це надзвичайно важливо, тому що нас атакують російські боти. Хочу, щоб українського контенту не було в YouTube українському, а хочу, щоб там були російські говорящі голови. Але навпаки, коли ви підписуєтесь, наш контент росте і українського політичного YouTube більше. Тому чорна кнопка під цим відео натискаєте, і ми з вами починаємо. А, до речі, перед тим, як заявити про Путіна, Ігор Смілянський, керівник нашої української пошти, дуже топовий, класний менеджер, який дійсно піднімається державне підприємство, заявив, що з метою якісної доставки посилок, преси та письмової кореспонденції нашими героїчними З С У та громадянами Р Ф, звільненими від окупації режиму, Укрпошта планує відкрити відділення за адресою вулиця Совєтська, місто Суджа, на місці колишнього відділення Пошти Росії, враховуючи, що треба робити, трохи прибрати совок та певні наслідки бойових дій. Час та дату відкриття відділення повідомимо пізніше. Слідкуйте за новинами, написав очільник нашої Укрпошти. Якщо повернутися до Путіна, там насправді ситуація цікава. Він прийшов на Ер Ен Бе О з великими мішками під очима, дуже жорстко видно загримований, читав з бумажки, нервував, а коли людина читає з бумажки, ще так нервно їх починає перекладати, це говорить про те, що не дуже він то й чекав такого удару під дих. Зрозуміло, що називав все це київським режимом, от, і насправді виглядав дуже слабо. Очі виснажені, багато гриму. От, нам казали в російській пресі, що насправді Путін особисто контролює, що ж там відбувається в Курській області. А виявляється, ні. Доручив Мантурову, першому заму зама правительства. Отак от, і сказав зібрати, переговорити. Всі органи типу цивільні переговорити, помагайте людям, моліться за них, сочувствуйте, ну все як зазвичай буває. Ще потім почав одразу говорити, що строяться школи, садики, по триста штук і тих, і тих, і відділи медицини, і це потужна робота, яка там триває. До чого це, на що він це почав, незрозуміло. Але от про Курськ дуже сильно нервував. Мантуров буде цим займатися, сказав, що ще сьогодні буде нарада з еф ес бешниками, прикордонниками і різними силовиками, будуть шукати якесь рішення, що ж загалом робити. Тим часом в російських медіа з'являється новина, що українці захопили в газовимірювальну станцію.
І це, власне, якраз одна з тих станцій, яка контролює газові потоки на Європу. Ну і, типу, вони пишуть там в підвалах своїх новин, що, типу, це стане ультиматумом Путіна, або я Україну, як Іран, буду розстрілювати з ракет, або ви перестаєте їм давати зброю. Дайте ж мені їх додушити до кінця, дивіться, що тут роблять, ще й газ перекрили. А ще в російських ЗМІ з'явилась інформація, це Міноборони Р Ф. Вони кажуть, що виконуючий обов'язки губернатора Курської області некий Олексій Смірнов заявив, що вночі доповідав лідеру Кремля про нібито атаку безпілотниками, ракетами російського регіону, а також повідомив, що з прикордонних територій вивозять людей. Чомусь він не повідомив, але дуже сильно підхватили світові ЗМІ, що насправді вперше в історії еф пі ві дроном українського виробництва десь на гаражах, ну от, збито російський вертоліт. Я вам про це казав зранку, але зараз в день це прям дуже топова новина, яка несеться просто в багатьох світових медіа, типу, вау, мілітарі спільноти кричать, що ого, типу, просто дроном збити вертоліт, це дуже-дуже потужно. І всі, скажімо так, підтримують Україну і радіють, що в нас є такі розробки. Що цей Губір ще сказав? Правитель Р Ф тримає ситуацію на особистому контролі, але правитель Р Ф показав, що це вже Мантуров тримає. Мантуров чоловік мощний, одна фамілія тільки що про нього каже. Да? От, е, також він сказав, що обстановка в Курській області контрольована, але при цьому організованого вивезення жителів з обстріляних територій прикордоння буде все більше і більше і більше. Для них підготували пункти <laughs> тимчасового розміщення і забезпечення всім необхідним. З Москви і Санкт-Петербурга в регіон поїхали медики. Отак от. Путін казав, що це неконтрольована стрільба. Ну от, ще Путін казав, що, значить, київський режим дуже злий і Захід має на це звернути увагу. Ну, насправді все це дуже смішно і примітивно. Ти ж там кричав «Київ за три дня, Європа паде у твоїх ног». Ну от, а тут не можеш втримати якісь села, райцентри. От, ну, я думаю, що він дуже жим-жим за рахунок того, що шістдесят миль до атомки. А це дуже страшно. Доведеться віддавати Запорізьку атомку. Ну от, Путін дійсно відчуває невпевненість. Щось пішло не по його плану. Тим більше сьогодні вночі наші розвідники висадилися на Тендрівській косі і знищили бронетехніку та реби противника. Коли вони так роблять? Тоді, коли будуть завдавати потужних ударів. Нема ребів, нема прикриття, значить полетять влучно українські ракети та дрони.
Це Херсонщина, південь Херсонщини, там дуже красиво. Коли відвоюємо, всі разом поїдемо туди тусити. От, і будемо дуже довго святкувати нашу перемогу. Це зробили гурівці, от, спецпризначенці підрозділу активних дій «Артан» та морського центру ГУР. От, дуже-дуже круті хлопці, молодці. І зараз чекаємо далі по розвитку <laughs> сюжету, те, що має там далі відбуватися. А там щось буде, сто відсотків. А і НАТО закликало Росію вивести свої війська з окупованих територій Грузії. Якраз чергова річниця, коли Росія вдерлася в цю прекрасну країну. От, вони наголосили, що Південна Осетія, Абхазія є частиною Грузії. Закликаємо Росію вивести війська. Вона розмістила в Грузії без її згоди. Південна Осетія, Абхазія – це частина незалежної держави, незважаючи на шістнадцять років російської окупації. НАТО повністю підтримує суверенітет, територіальну цілісність Грузії. Давайте зараз звернемось до НАТО теж. Друзі, а коли Грузія з Україною приїхала в дві тисячі восьмому, просилися просто на порозі НАТО, візьміть нас, казали, а ви не взяли. Потім напали на Грузію. Потім з влади пішов Саакашвілі, прийшов Іванашвілі, і потім почалася російська окупація, але вже не тільки Осетії, Абхазії, а всієї Грузії. Ви не відчуваєте свою вину? Потім напали на Крим, потім Донбас, потім широкомасштабне вторгнення. Ми цього року, ми минулого року приїхали, цього року приїхали. Ви своєї вини не відчуваєте? Ну, можете зараз, щоб у вас же ж вина не відчувається <laughs> по-людськи, можете зараз зробити е, ноту протесту за те, що Україна зараз товче Росії писок на її території. Можете вийти з нотою протесту, а як так, ви ж знищуєте інфраструктуру Росії енергетичну. Ну, до цього йде. Розумієте, якщо ви хочете бути сильними і показати Китаю, Ірану, Росії, що ви сильні, покажіть це тут, в Україні. Тоді цей меседж облетить і Тегеран, і Пекін, і багато інших. Ось це сильна позиція. З Грузії почалася слабкість НАТО. На Балканах показали силу, а далі пішли на спад. І просто розмилися в Україні. Так, зараз зміна, тектонічні плити міняються. Зараз Трамп, Харріс, інше лідерство буде. Нам зараз важливо, ми зрозуміли, що при тих адміністраціях ми не пройшли. Давайте міняти. Давайте міняти підходи. Сьогодні, до речі, Джей Ді Ванс, це Віце-президент Трампа сказав, що треба шукати мир, підходящий для України. Дивіться, позиція починає мінятися. Те, про що писав журнал «Політіко», те, про що ми з вами говорили раніше, що республіканці говорили на закритих зустрічах. Уже по чуть-чуть починає приростати. Да? І це добре. Це добре, але треба далі тиснути, тиснути. Місце України в НАТО. Все, інших альтернатив немає. Ну і українська пошта повинна відкриватися на території деокупованих російських міст та сіл. Ось така, друзі, інформація. Перша реакція Путіна. Напишіть, будь ласка, як думаєте, чого ж він так нервує? Що сталося? От що сталося в Путіна? Був же ж такий сильний, потужний імператор. А тут вийшов, руки трясуться, мішки під очима і читає з бумажки. Напишіть в коментарях і обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!